Президент Франції Еммануел Макрон заявив, що момент, коли західні держави погодяться визнати за Росією будь-які окуповані українські території, стане останнім днем світового порядку. За його словами, така поступка є абсолютно неприйнятною, а будь-яка мирна угода без дієвих гарантій безпеки для України не матиме цінності й залишиться лише формальністю. В інтерв'ю N B C News після зустрічі вісімнадцятого серпня у Білому домі, де відбулися переговори президента С Ш А Дональда Трампа, Володимира Зеленського та європейських лідерів, Макрон підкреслив, що тривалий мир можливий тільки за умови створення реальних механізмів захисту України. Для цього працює коаліція охочих із тридцяти країн, яку очолюють Франція та Велика Британія, а останнім часом активніше долучаються і С Ш А. Гарантії, за словами французького лідера, повинні передбачати сильну й добре озброєну українську армію, підтримку союзників на суші, в повітрі та на морі, а також готовність партнерів швидко реагувати у випадку нової агресії. Макрон нагадав, що Будапештський меморандум не спрацював, тому цього разу потрібні не обіцянки, а реальна сила. Він висловив сумніви щодо готовності Володимира Путіна вести щирі переговори, зазначивши, що доти, доки російський диктатор вважатиме, ніби може перемогти силою, розмови про мир будуть безрезультатними. Водночас Макрон наголосив на важливості продовження переговорного процесу, що має включати двосторонні зустрічі між Зеленським і Путіним, тристоронні за участю Трампа, а згодом і ширші формати із залученням європейських країн та Туреччини. Французький президент категорично відкинув будь-які пропозиції щодо обміну територіями, підкресливши, що питання українських земель може вирішувати тільки український народ. Він застерег, що визнання захоплення територій силою стане крахом міжнародного права та позбавить світ довіри до себе і в Європі, і в інших регіонах. Якщо ж переговори не принесуть результату, Макрон закликав готуватися до подальшого посилення санкцій і тарифів проти Росії. Він наголосив на необхідність зберігати єдність і запевнив, що Франція зробить усе можливе для досягнення справжньої мирної угоди, угоди з надійними гарантіями безпеки та стійким миром.